Привіт, я Альона Кавка, HR-директор та медіа HR-експерт. Маю більш ніж 16 років досвіду роботи в управлінні персоналом, провела більше тисячі співбесід, працевлаштувала більше 100 кандидатів та точно можу поділитися з вами секретами про те, як бути успішним кандидатом і знайти свою роботу мрії. Минулого разу ми поговорили про те, чи варто порівняти, зрозуміти, чи це твоя компанія і як це зробити. Дійшли висновку, що так дійсно варто це робити. Ви пройшли співбесіду, ви зрозуміли, так, компанія вам подобається, всю інформацію, яку ви бачили, чули про компанію, вона співпала, і ви розумієте, що це ваша компанія, і ви би розглядали дану роботу. Але тиша. Ви пройшли співбесіду, ніхто вам не телефонує, що робити. З таким стикаються 80% кандидатів, і насправді все, що потрібно зробити, це ще під час співбесіди, наприкінці співбесіди, запитати у HR-менеджера чи у керівника, які подальші дії. Тобто, яким чином і коли дають зворотню відповідь кандидату. Або, можливо, є якісь ще другі етапи, коли ви можете очікувати, що вас запросять знову в цю компанію. Яким чином про це запитати? Насправді, ви можете просто спитати про те, що скажіть, будь ласка, коли я можу очікувати відповідь, або якщо у вас є інші пропозиції по роботі, ви розглядаєте інші вакансії, тоді чесно скажіть про те, що вам подобається компанія і ви би хотіли продовжити діалог, разом з тим ви зацікавлені в тому, щоб найшвидше знайти роботу, у вас є інші пропозиції, і щоб HR-менеджер могла вам сказати, а коли ви можете очікувати на відповідь. Вам можуть сказати про те, що ви знаєте, у нас довгий процес, ми не знаємо, і це не завжди говорить про те, що кандидат не підходить. Насправді в компанії може бути багато кандидатів, багато етапів. Тоді ви можете запитати, підкажіть, коли я міг би зателефонувати вам, чи написати вам, і чи було би це зручно. Цей формат розмови дозволить вам, перше, проявити те, що ви системна людина, ви думаєте наперед, ви, відповідно, задали всі запитання. Друге, ви абсолютно спокійно через час можете написати HR-менеджеру або зателефонувати і запитати, як там справи. Не бійтесь того, що ви отримаєте ні, тому що, знаєте, деколи насправді там бути чесною, <laughs> бувають HR, бувають компанії, в яких немає культури зворотнього зв'язку. Або бувають HR-менеджери так само з невеликим досвідом, і вони не зовсім розуміють, або їм незручно дати негативний зворотній зв'язок кандидату. В такому випадку ви збережете тільки свій час і, відповідно, свій настрій в тому, що ви зателефонуєте, запитаєте, отримаєте відповідь, наприклад, що ви не підійшли. Моя порада, ви запитаєте тоді у HR-менеджера, а чого саме не вистачило. Тому що ця інформація може допомогти вам з наступним роботодавцем, на наступному етапі співбесід, наприклад, в тому процесі, в якому ви знаходитесь. Також через те, що ви будете телефонувати, звісно, моя порада не щодня, <laughs> знаєте, тому що ви просто зробите так своє уявлення компанії про себе абсолютно іншим і з вами просто перестануть спілкуватися. Тобто це там один раз на тиждень або два рази на тиждень, але не дуже часто.
Ви через те, що ви будете контактувати з компанією, ви проявите зацікавленість в компанії свою, ну і також, відповідно, серйозну позицію. Якщо у вас є якісь інші пропозиції, скажіть обов'язково про це HR-менеджеру. Зателефонуйте так і скажіть: знаєте, у мене є пропозиція. Відповідно, для того, щоб зважити, я дуже зацікавлений в вашій компанії, дайте мені, будь ласка, відповідь. Таким чином, ви можете прискорити відповідь з боку компанії. Такі прості поради, насправді, повторюсь, збережуть ваші нерви. Ви будете спокійним, ви будете розуміти терміни, час і будете впевнено рухатися в шляху пошуку роботи. Користуйтеся і бажаю вам знайти вашу роботу мрії.